Тому ми будемо дивитися, як в нас розвиваються почки на оцих гілках, і по мірі як визрівання, росту цих гіл, е, почечок ми будемо підганяти вже основну масу гілок і формувати новий шарик. Він, звісно, у нас зменшиться знатно в висоті, але є шанси, що до кінця сезону шарик наб'ється скелетними гілками і вже на наступний рік буде нормально сформований якби шарик. І знайте, що лубоїди, короїди уражають тільки якби дерева, які мають вже погану, е, так сказати, життєдіяльність, які, які не сильні, тому що в них слабше рухається, якщо в хвойних смола, якщо в листяних сік, і коли жук туди залазить е, в ослаблених деревах, сік йому не заважає там розвиватися, рити нові ходи. Якби дерево було сильне, і коли жук туди потрапляє, то да, як сказати, давлення, коротше, давлення смоли і соку велике в дереві, і воно його просто убиває, цю личинку, і не дає йому змогу розвинутися в нормальному дереві. Тому якщо у вас дерево ослаблене, чекайте гостів. О, а боротьба в нас буде така. Зараз ми це все обріжемо до почечки і приствольний круг прольємо антихрущом і актарою. Актару ми замішаємо дванадцять мілілітрів, ой, мілілітрів, міліграм на десять літрів води і добре змочимо. А кроноса ми обробимо енжіо, він системний. Ну і все, і будемо чекати на результат. Я думаю, що на все получиться.